Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про рідну нашу мову. У кожної країни є своя мова. Дітки, а в якій країні ми живемо? Так, в Україні. Ми українці, і наша рідна мова українська. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більше, значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. двадцять сьоме жовтня – День української писемності та мови. Перший український буквар був виданий дуже-дуже давно у Львові завдяки діяльності друкаря Івана Федора. Сучасна українська абетка. Ми знаємо поетів та письменників, які писали свої твори рідною мовою української. Це Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка, Іван Франко та багато інших. Вони присвятили все своє життя українській писемності. Люблю я українську мову, милозвучну, загадкову, співочу, ніжну, просту українську мову, якої вчили батько й мати, яка несла тепло до хати, якою всі ведуть розмови. Оце і є вкраїнське слово. Воно відроджується знову, бо скрізь ми чуєм рідну мову. Пишу і думаю я нею, бо називаю геть своєю. І доки будуть люди на землі, не згасне мова. Не дозволим, ні.